Усім добрий вечір, всім привіт! Вітаю вас тут, на моєму ютубі. Дякую, що ви зі мною. Отже, сьогодні будемо говорити про, власне, дуже непересічні повідомлення. Ну, по-перше, Україна дійсно атакувала Брянщину далекобійними атакамс. ПЄСКОВ уже тим часом оголосив війну НАТО. Ну, тут я би ще додала від себе знову. А Путін фактично говорить про зміну ядерної доктрини, яка передбачає завдання ядерних ударів, то куди тепер збираються бити, по кому цілити російські терористи. Про все це розкажу далі, але перед тим, як ви підпишетесь на цей канал, поставте, будь ласка, лайк. Ці трансляції дуже важливо, аби нас тут було більше. Ну, а крім того, прошу вас долучитися до збору, який буде в описі до цього відео, зокрема в першому прикріпленому коментарі. Будь ласка, підтримайте, дуже потрібна зараз автівка на Курахівському напрямку. То я нині в таких трохи польових умовах зараз перебуваю на сході нашої країни, і вже найближчим часом також очікуйте на цьому каналі нові цікаві відео, нові цікаві, в тому числі інтерв'ю з нашими військовими. Тож, почнемо із сьогоднішніх, я би сказала, хороших новин, які стосуються того, що Україна дійсно завдала ракетного удару по Брянській області. Зокрема, цю інформацію ми бачили в деяких ЗМІ з посиланням на джерела, і я так само можу сказати, що мої джерела в Генеральному штабі підтверджують цей факт, правда, поки що не офіційно. Офіційно Україна не заявляє, власне, про атаку на російський арсенал озброєння в Брянській області, але в неформальному спілкуванні представники Генштабу підтвердили мені також цю інформацію, тому можемо казати про те, що дійсно цей факт має місце. Ну і російські оборони сьогодні, до речі, це трохи дивно, потім поясню чому, але от заявили про те, що Збройні сили України атакували арсенал зброї у місті Карачев Брянської області Ерефії саме ракетами «Атакамс». Росіяни кажуть про те, що було начебто 6 таких ракет, тут точної інформації не маю. Ну і ворог стверджує про те, що нібито 5 цих ракет вони перехопили своїм славетним ППО, зокрема розрахунками С-300, С-400 і «Панцер-С». А одну ракету начебто пошкодили, і нібито ось ця пошкоджена ракета уже впала фактично на територію військового об'єкту, але, як заявляють, нічого не пошкоджено і ніхто, точніше, не постраждав і справді нічого не пошкодили начебто. Хоча ця інформація, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, руйнування дійсно є. Ну, але цікаво, що раніше, як і в російському Міноборони, так і, власне, влада регіональна Брянщини говорила про атаку дронів. Там губернатор Брянщини дуже Впродовж годин, можна сказати, розписував у своєму телеграм-каналі, скільки дронів, куди летять, скільки і як успішно їх начебто збиває російська протиповітряна оборона. Але потім в якийсь момент там вирішили заявити про те, що саме ATACMS атакувала арсенал зброї в Брянській області. Ну і знову ж таки, той самий губернатор Брянщини теж каже, що ніхто не постраждав і нічого начебто не пошкоджено. Але наш Генштаб повідомив, що станом на 2:30 ночі зафіксував 12 вторинних вибухів та детонацію в районі цілі. Там також підтвердили, що в ніч на сьогодні Сили оборони вразили російський арсенал військ у районі міста Карачев Брянської області. Щоправда, знову ж таки, офіційно наш Генштаб не уточнював, яким видом озброєння били по російському складу зброї, знову ж таки. Ну, але знову ж таки, повторюсь, маючи вже деякі підтвердження з боку наших військових, можна говорити про те, що дійсно саме ATACMS накрили. Щодо риторики росіян, це цікаво і трохи незвично, бо зазвичай, коли от, знаєте, наші збройні сили в черговий раз переходять ось ці так звані червоні лінії, росіяни дуже довго відмовчуються. Потім, через деякий час, вони тільки починають вкрай неохоче коментувати і дуже обережно. Згадайте, в принципі, як було з іншими арсеналами на території Російської Федерації, особливо ніхто там не коментував такі ураження. Так само було з іншими червоними лініями. Від початку повномасштабки можна пригадати знищення крейсеру «Москва». Дуже довго в Росії ніхто не коментував цю тему. Кримський міст, така сама була історія, потім звільнення Харківщини, Херсонщини. Ну, тобто, дійсно, все те, що кремлівський режим вважав з тих чи інших причин для себе червоною лінією, і коли українська армія руйнувала міф про так звані червоні лінії російського терористичного режиму, там воліли відмовчуватись. Ну, цей раз чомусь росіяни ведуть себе по-іншому і навпаки обрали таку, я би сказала, агресивну риторику. Фактично ПЄСКОВ, той, який рот Путіна, сьогодні заявив про те, що СВО начебто тепер уже переростає в війну проти НАТО, точніше війну НАТО проти Росії. Разом з тим, треба сказати, що ПЄСКОВ виправдовується, чомусь ця СВО так звана затягнулася так надовго, знову ж таки через начебто залученість країн представників НАТО. Ну, жалюгідне виправдання, насправді, для Другої армії світу, як вони раніше себе називали. Але, тим не менше, це сьогодні риторика Пєскова. Сам же Путін нині змінив ядерну російську доктрину. Якщо зовсім так стисло і лаконічно, то Раніше Росія могла завдавати ядерного удару і по факту починати ядерну війну тільки у випадку нападу на неї ядерної країни. І от, власне, у відповідь на таку атаку для оборони Російської Федерації тамтешня доктрина передбачала застосування ядерної зброї. Зараз же російський диктатор затверджує нову доктрину, яка передбачає те, що Росія може відповідати ядерною зброєю на атаку неядерної країни, якщо ця неядерна країна, знову ж таки, користується підтримкою інших там ядерних держав. Ну, в даному випадку йдеться дійсно про власне, підтримку України з боку країн-членів НАТО, але це абсолютно логічна і, ну, підтримка, яка лежить в основі міжнародного права, оскільки наша держава як жертва агресії має право на самооборону, а наші партнери західні так само мають право абсолютно, яке передбачається 51-ю статтею ООН, власне, допомагати так само Україні боротися із незаконною збройною агресією і посягання на нашу територіальну цілісність. Саме Росія намагається відібрати наші землі, які раніше сама ж визнавала, власне, в межах українських кордонів. Ну, тим не менш. Тож зараз росіяни, очевидно, намагаються знову ж таки підвищити градус цього свого ядерного шантажу, який час від часу стихає, але от нині, враховуючи факти удару ATACMS по Брянській області, вони вирішили підняти знову цей градус напруги і знову почати розмахувати ядерною дубінкою. Ну, велике питання, як до цього будуть ставитись на Заході, які заяви ми побачимо у відповідь, але от офіційно сьогодні, так само треба сказати, фактично у Вашингтоні вже підтвердили, власне, те, що Сполучені Штати дозволили Україні бити ATACMS по російській території і, зокрема, власне, цю інформацію підтвердив помічник держсекретаря Сполучених Штатів, у справах Західної півкулі Брайан Ніколс. Президент США, за його словами, дозволив завдавати ударів далекобійною зброєю по Росії. Ну, як ми знаємо, от раніше в публікаціях ЗМІ йшлось про те, що начебто ці удари обмежені виключно кордонами Курської області. Але треба сказати, що це дуже ефективний, ну, такий інформаційний, загалом інформаційна стратегія в даному питанні з боку як України, так і наших західних представників, бо от я зазначу, що українська влада теж намагається не коментувати цю тему. І американці кілька днів відмовчувались після того, як з'явились перші публікації в медіа. І от перші публікації, коли ми говоримо про цю інформаційну стратегію, якою підігрівалось, по суті, отримання дозволу на таку далекобійність Україною, то наші партнери, або, точніше, представники, власне, західних ЗМІ, в тому числі американських, писали про те, що начебто Україна має право використовувати от ATACMS лише в Курській області, лише в Курській області. На цьому завжди наголошувалось у всіх публікаціях, які виходили на цю тему. Ну і в той час, коли ми всі, наш ворог, знову ж таки, готувався до того, що дійсно Україна може завдавати ударів по Курській області, З'ясувалося, що не лише, і от сьогодні росіян привітали таким чином, можна сказати, у Брянській області. Ну і зараз тепер дуже багато мемів з цього приводу з'являється, і один із них про те, що насправді на Заході просто думають, що вся російська територія – це Курська область. Ну, звісно, до всієї російської території нам ще дуже далеко, оскільки дані ракети, які ми маємо в розпорядженні або отримаємо найближчим часом, ще на додачу, вони діють в межах 300 або в найкращому випадку 560 кілометрів, якщо ми кажемо про крилаті Storm Shadow. Напередодні була дуже неоднозначна також інформація. Спершу з'явилася публікація в Le Figaro про те, що Британія і Франція вслід за Сполученими Штатами дозволяють Україні використовувати Storm Shadow для ударів по російській території. Згодом це видання французьке прибрало даний матеріал. Але зараз ми бачимо вже публікації українських медіа з посиланням на свої джерела, що все ж таки Франція і Британія також дозволяють використовувати Storm Shadow. Так от, у випадку використання Storm Shadow ми зможемо вражати цілі на максимальній відстані 560 кілометрів. Але треба розуміти, що це максимальна відстань, яка заявлена в технічних характеристиках, в тактико-технічних характеристиках. І, очевидно, для ефективного використання цієї зброї логічніше вражати цілі на трохи меншій дистанції. Але, тим не менш, знаєте, російські пабліки пропагандистські так само вже розганяють істерику без перебільшення і ряд дописів на тему того, що іншим прикордонним регіонам і не тільки Російської Федерації варто приготуватися, і от наступні атакамс полетять туди. До речі, от ще треба сказати, що фактично могли знищити сьогодні в цьому російському арсеналі, це також немаловажно, хоч, повторюсь, офіційно Україна не підтверджує факт атаки, але в Центрі протидії дезінформації повідомили про те, що на цьому складу, який був уражений, були артилерійські боєприпаси, включно із північнокорейськими, до їхніх систем, знову ж таки, так само каби, зенітні ракети та боєприпаси до реактивних систем залпового вогню. Тому у будь-якому випадку російська окупаційна армія відчує, власне, деякі втрати з приводу ураження цього складу, цього арсеналу, і будемо сподіватися, що таких ударів буде побільше, аби, знову ж таки, якомога швидше знекровлювати окупаційну армію. Ще треба сказати, що у зв'язку, власне, із вже такими першими атаками, чи першою атакою, про яку стало відомо сьогодні, І західне видання Global Defense Corp пише про те, що Україна тепер планує начебто знищити Кримський міст після дозволу США бити ракетами ATACMS. Ну, не знаю, наскільки доцільно, власне, вибирати саме цю ціль, оскільки росіяни вже давно готувались, знову ж таки, до того, що Кримський міст буде знищено, і вони диверсифікували свою логістику. І зараз, як ми бачимо повідомлення від наших військових, від представників військово-політичного керівництва, що росіяни не те, щоб дуже активно використовують Кримський міст, зокрема в логістичних цілях. Звісно, символічно ми би всі хотіли, аби цей Кримський міст давним-давно вже впав. Але я не впевнена, що це буде мати велике значення, зокрема для нашого південного фронту. Ну і, знаєте, от я поговорила про те, наскільки ось така войовнича зараз російська риторика, але треба сказати, що, схоже, там вирішили потрохи давати задню. І, власне, від ядерних погроз тепер там переходять уже до невпевненості в тому, а от чи дійсно, власне, Сполучені Штати прийняли рішення дозволити Україні бити їхніми ракетами по російській території. Ну, от така, знаєте, еволюція в голові, якщо так, звісно, можна сказати, Лаврова. Сьогодні тривала впродовж кількох годин. Спершу він повідомив про те, що удари по Брянській області ракетами «Атакамс» – це сигнал, що Захід хоче ескалації. Ну і підтвердив тим самим факт враження арсеналу в Брянській області ракетами «Атакамс». Далі. Він говорить про те, що удари по Брянській області, от я спеціально зберегла це собі процитую, удари по Брянській області ракетами «Атакамс» без участі американців були б неможливими. Тобто він підтверджує той факт, що удари були, і в цьому безпосередньо брали участь американці. І наступна, уже третя його фактично заява чи повідомлення, яке стосується того, що Росія не може точно підтвердити свідчення про те, що Сполучені Штати <laughs> прийняли рішення бити ударами по російській території. Ну, бачите, дуже, дуже дивна логіка в нашого ворога і в даному випадку, зокрема, в очільника тамтешнього МЗС Сергія Лаврова. Тому виглядає так, що все ж таки потрохи там дають задню. Але будемо стежити за подальшими повідомленнями. Я думаю, що, знаєте, нікого в Україні вже давним-давно не лякають ось ці заяви росіян про те, що вони можуть розпочати ядерну війну, бо враховуючи, скільки горя вони нам завдали за цих 3 роки майже повномасштабного вторгнення, то нам ніякі вже їхні ядерні погрози не страшні. Що ж, буду вам дякувати за те, що ви тут були. Поставте лайк, якщо вам було цікаво. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, в коментарях поділіться своїми враженнями, що ви думаєте про цей перший факт враження російської території ракетами «Атакамс». Як взагалі ви реагуєте на російські ядерні погрози? Треба сказати, що сьогодні, до речі, от якраз Повномасштабна війна перетнула позначку в 1000 днів, хоча насправді вона триває 8 років і 1000 днів. Але тим не менш, саме цього дня у Верховній Раді Володимир Зеленський представив внутрішній план перемоги, так званий, або план стійкості України. І, зокрема, в представленні він заявив про те, що усіх своїх цілей і фактично повноцінної перемоги у цій війні, вірогідно, Україна зможе досягти лише тоді, коли переживе декого у Москві, очевидно, маючи на увазі Путіна. Так чи інакше, це означає, що нам потрібно готуватися до певної заморозки цієї війни. Просто для нас зараз головне питання, на яких умовах буде досягнуте дипломатичне рішення щодо припинення бойових дій. Ну і яким буде післявоєнний період. Найголовніше для нас – це дійсно отримати реальну гарантію того, що Росія не зможе напасти, а ми тим часом зможемо рано чи пізно повернути свої території всі, коли це дозволять геополітичні обставини. До речі, якщо хочете на цьому каналі побачити відео, яке присвячене якраз розбору внутрішнього плану перемоги Зеленського, також напишіть про це в коментарях. Ну і ще раз повторюсь, підтримайте, будь ласка, збір, посилання на який буде в першому прикріпленому коментарі. Дякую і побачимось. Не розбігайтесь, залишайтесь на цьому каналі, ставте дзвіночки, аби не пропускати наступні відео.